Це вулиця Лісова в Ірпені, а це ріки води, які збираються тут під час рясного дощу. Голова О С Б Б «Лісовик І Р» Андрій Ткаченко показує відео, на якому видно, як вода затоплює дорогу. Її тоді не перейти і навіть проїхати складно. Каже, з дороги стрімкі потоки течуть у двори і, що найприкріше, заливають підвали.
Ми тут побудували лежачий переїзд так, щоб у нас менше вода текла вниз. Але от там, от, між нашим будинком і п'ятдесятим, там постійно лється вода прямо вниз, вона стоїть на паркінгу сусіднього будинку і потім переливається далі прямо в, в підвальні приміщення, в квартири, які далі в будинки нижче, воно просто зливається туди.
Щоб з'ясувати причини цієї проблеми і як її вирішувати, на місце виїхали депутати міськради Олександр_Пащинський та Петро Король.
Дуже багато раз звертались до мене, і я звертався до ка пе У Ж К Г, і приїжджали сюди, викачували воду, і хлопці пробивали ливневу систему для того, щоб виходила вода.
Як виявилося, повноцінної зливової каналізації тут немає, є лише дренажні колодязі, які просто не справляються з обсягами дощової води.
Локально тут проблему вирішити неможливо, можна просто, скажімо так, якщо під час великого ливня, які зараз зливи трапляються дуже часто весною і осінню, зараз, зараз і літом можуть бути затяжні, то якщо, наприклад, починається збиратися тут озеро через двадцять хвилин, ну локально можна так зробити, щоб воно через тридцять хвилин почало з'являтися.
Нема зливової каналізації, вона тут дуже потрібна, тому що всі ці будинки, вся вода зливається там зверху, вона тече з того боку і все залишається тут.
Голова О С Б Б «Смайл» Валентина Браткевич запрошує на екскурсію і у сусідній двір. Каже, ось ця прибудинкова парковка під час дощів перетворюється в суцільне озеро.
Які сильні дощі, завжди така історія. Якщо слабий дощ, менша історія, але все одно води багато в нас. У нас тут нижня точка і вся вода, на жаль, в нас.
Представники восьми О С Б Б звернулися до депутатів із проханням зарадити ситуації, яка склалася в мікрорайоні з підтопленням. Депутати кажуть, проблему і справді потрібно вирішувати не точково, а значно ширше – будувати повноцінну систему_зливової_каналізації.
Не тільки стоїть питання скупчення води тут саме, тому що є у нас скупчення води ще на вулиці Українській, є скупчення ще на сусідніх будинках тут. І ми маємо комплексно підійти, зробити один раз нормальну систему водовідведення для того, щоб уже в подальшому не повертатись до цього питання.
За словами Пащинського, зараз спільно з проєктантами вирішуватимуть, скільки коштів необхідно на розробку відповідної проєктної документації, і виноситимуть це питання на сесію. Депутати пообіцяли, що не зволікатимуть із розробкою цього проєкту.